Друзі, приготуйтеся поринути в серце таємниць, адже сьогодні ми вирушаємо в одне з найзагадковіших місць на планеті – Ватиканську апостольську бібліотеку. За її величними стінами, що зберігають тисячолітню історію, ховаються не просто книги. Там лежать знання, влада та, можливо, ключі до розуміння нашого світу. Уявіть собі, кімнати, що сягають у нескінченність, заповнені стародавніми сувоями, інкрустованими манускриптами та першими друкованими книгами. Атмосфера тут пронизана шепотом історії, а кожен документ може розповісти неймовірну історію. Але що ж саме приховує ця скарбниця знань від сторонніх очей? Ми розкриємо для вас сім найбільш інтригуючих секретів Ватиканської бібліотеки, які точно змусять вас затамувати подих. Перше. Більше ніж просто книги, схованка неймовірних артефактів. Багато хто уявляє бібліотеку як звичайне книгосховище, але Ватиканська бібліотека – це дещо набагато більше. Окрім сотень тисяч томів, тут зберігаються безцінні історичні артефакти, стародавні монети, медалі, гравюри, картини та навіть музичні партитури. Уявіть собі рукописи самого Мікеланджело чи листи таких історичних постатей, як Петрарка чи Лютер. Це не просто бібліотека, а справжня капсула часу, що вміщує свідчення ключових моментів історії людства. Друге. Таємні ходи та приховані кімнати. Лабіринт знань. Ходять легенди про таємні ходи та приховані кімнати всередині бібліотеки. Чи існують секретні архіви, недоступні навіть для більшості дослідників? Історики та конспірологи вже не одне століття ламають над цим голову. Можливо, саме там зберігаються найбільш сенсаційні документи, здатні перевернути наше уявлення про минуле. Третє. Індекс заборонених книг. Цензура Святого Престолу. Протягом століть Ватикан мав свій знаменитий індекс заборонених книг. Хоча офіційно його скасували, питання про те, чи існують досі небажані для церкви знання у закритих фондах бібліотеки, залишається відкритим. Які саме тексти вважалися настільки небезпечними, що їх вилучали з обігу? І чи можна сьогодні знайти ці рідкісні екземпляри в глибинах Ватиканської бібліотеки? Четверте. Пророцтва та езотерика. Чи зберігаються тут таємні знання про майбутнє? Ватикан завжди асоціювався з містикою та пророцтвами. Чи існують у бібліотеці стародавні манускрипти з передбаченнями майбутнього? Чи вивчають там езотеричні науки? Ці питання хвилюють багатьох. Зважаючи на вплив церкви протягом століть, не дивно, що ходять чутки про зберігання не лише історичних, а й містичних знань. П'яте. Захист від часу. Секрети збереження безцінних раритетів. Як вдається Ватиканській бібліотеці зберігати свої безцінні скарби протягом стількох століть? Від... Відповідь криється в унікальних технологіях та методах консервації, спеціальний мікроклімат, ретельний контроль вологості та температури, а також майстерність реставраторів. Все це працює на те, щоб цінні документи пережили ще не одне століття. Ці секрети збереження є справжнім дивом інженерної та наукової думки.
Шосте. Недоступність для обраних. Хто має право зазирнути за завісу? Доступ до Ватиканської бібліотеки суворо обмежений. Лише кваліфіковані науковці з підтвердженою дослідницькою метою можуть отримати дозвіл на роботу з її фондами. Це породжує ще більше питань: чому такий жорсткий контроль? Що саме намагаються захистити від зайвих очей? Елітарність доступу лише підігріває інтерес до її таємниць. Сьоме. Легенди про втрачені знання. Що назавжди зникло у лабіринтах історії? І нарешті не можна не згадати про легенди про втрачені книги та манускрипти. Чи згоріли вони у пожежах, чи були навмисно знищені? Які безцінні знання могли назавжди зникнути у лабіринтах історії Ватиканської бібліотеки? Ці питання залишаються без відповіді, додаючи ще більше загадковості цьому унікальному місцю. Ватиканська апостольська бібліотека – це не просто сховище стародавніх текстів, це серце історії, влади та, можливо, прихованих істин. Її таємниці продовжують хвилювати уяву істориків, науковців та просто допитливих людей по всьому світу. Що ви думаєте про секрети Ватиканської бібліотеки? Яка з цих таємниць зацікавила вас найбільше? Діліться своїми думками в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше захопливих історій та розкриття таємниць.